7 липня голова районної державної адміністрації Сергій Красноперов побував з робочим візитом у Бунаківській сільській раді. Там голова району із задоволенням відвідав родину Володимира та Тетяни Яцуків, які виховують 10 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та родину Оксани Гребенюк, яка виховує 5 дітей-сиріт та теж дітей, позбавлених батьківського піклування. Підопічним дітям голова привіз кошик з фруктами, з батьками спілкувався про поточні проблеми та виховання дітей. Також Сергій Красноперов зустрівся із громадою сільради на особистому прийомі. Селяни підіймали популярні питання, питали про добровільне об'єднання громад, зниження ціни на молоко, виділення майна в натурі та надання земельної ділянки учаснику антитерористичної операції на сході України, питали про організацію підвозу дітей до навчально-виховного комплексу, організацію транспортного забезпечення на маршруті Лозова-Зелений Гай. В цьому році, говорять жителі Бунакового, змінились графіки маршруток. Селянам стало незручно їздити до райцентру і назад. Наболіле питання про молоко повністю залежить від реалізаторів, тобто самих селян, які його продають, пояснював Сергій Красноперов. І вкотре голова району підкреслив, контролювати ціну при здачі закупником молока можливо лише на договірних законних умовах.
Молоко все в ваших руках. Я что даже рассказывал. И когда вы везете на базар продавать картошку или молоко, да, или на базар едете, вы ставите на прилавок и говорите свою цену, так? И можете чуть скинуть, поторговавшись.
Ну да.
То почему к вам приезжают сюда и диктуют вам цену? Молоко ваше?
Да, наше.
Ну так продавайте по той цене, по которой хотите продавать. Тут это надо, чтобы вся ваша громада объединялась вокруг цього питання. Для того, чтобы вы вмешались, должны быть правовые основания. Так, молоко отдали неизвестно кому, потом как вам покажет, помогайте. Как помогать? Кому отдали? Так и комусь Ване. Что за Ваня? Кому отдали? Это должен быть договор. Вот эти договора мы распечатаем. Мы их на коллегии затвердимо, ну, такие стандартный договор, и раздадим по всем сельским радам. Кто из местных жителей заключит с закупщиком молока этот договор, ну, за тех мы горой и будем защищать. Мы за всех должны, но для этого у нас будут правовые основания их защищать. Сейчас у нас правовых оснований нет.
Питання хлібу, який по кишені селянам, теж одна з головних турбот районного керівництва. Програма соціального хлібу для мешканців населених пунктів району працює вже декілька місяців. Багато покупців відчули і смак, і ціну хліба, але єдиний соціальний партнер Лозівської райдержадміністрації у цьому питанні, який виготовляє та забезпечує якісним дешевим хлібом, стикнувся з байдужістю господарів магазинів.
К большому сожалению, ряд магазинов в Лозовском районе безответственно относятся к программе «Социальный хлеб», делая видимость работы в этом направлении, ведут и делают заказы 5, а то, может быть, в лучшем случае и 10 буханок хлеба на всю селищную раду на 2 дня. Вот. В то же время, когда у людей большое и велико желание покупать социальный хлеб, который по своему качеству довольно приличный, вот, и по доступной цене.
Несерйозне відношення до участі в програмі «Соціальний хліб» у деяких магазинах наводить на думку навмисного позбавлення людей доступного продукту. В магазинах відсутні спеціальні надписи «Соціальний хліб», а у народі поширюються чутки про його неякість. А почему у вас хліб вообще в середньому?
7,30 российский. Кодовый столичный 9,60.
Це як ви думаєте, це дорого чи ні?
Конечно, дорого, а що? Если я получаю з біржі 544 гривні. Дорого це для мене.
А ви не купляєте по 5 гривень хліб, не купляєте?
Якщо я хочу от колбаси купити. Який по 5?
А який должен бути хліб?
Не такий, як вата.
Да. Ну ви з добром прийшли.
Николай Григорович, ось кажуть по 300 грам хліб.
Это все неправда, конечно. Надо его просто-напросто попробовать.
И зважить надо его.
И взважить его, да.
Да.
А утверждать, что он там 300 грамм весит, это, ну, мягко говоря, некорректно.
Іра, скільки важить той хліб лозівський, що привозять?
Подивіться, він хоч є.
По 5 років. Скільки він важить?
Звичайно ж, вголос ніхто не говорить, що продавати хлібину за 5 гривень вигідно. Звичайно ж, нікому зараз не вигідно займатися дешевим неприбутковим товаром, тим паче хлібом, який завжди мав великий попит у покупців. У деяких магазинах, де ми проїхались, привітні продавці, прилавки з усім необхідним, але жодних вказівок на присутність соціального хлібу.
Но мы надеемся на то, что все-таки люди поймут проблему и поймут необходимость социального хлеба для населения.
На щастя, не всі торгові точки ігнорують і ведуть пасивну роботу з розповсюдження хлібу за доступною ціною.
Конечно, в лучшую сторону следует выделить Краснопавловскую селищную раду, Где действительно видно серьезная проделанная работа селищного головы, серьезный подход собственников магазинов, вот, продавцов серьезный подход. В этом плане Краснопавловка у нас молодец. Вот. К большому сожалению, еще находятся в таком вялом, спящем состоянии бездействия и в Комсомольце, и в Царедаровке.
Забезпечити соціальним хлібом можливо усі населені пункти. Достатньо лише провести договірну роботу, і в сільському магазині селяни зможуть купити свіжу дешеву хлібину. Такою пропозицією навіть зацікавилися магазини селища міського типу Панютине та Лозової.
Подключаются магазины города Лозовая, Панютино, вот, которые сами проявляют живой интерес к этому продукту. И это перспективы, которые они уже начинают работать.
Хліб на першому плані і у безпосередніх його творців – фермерів Лозівщини. Вже більше тижня, як на Лозівщині йде збиральна кампанія. З метою подивитися, як у полі працює техніка та люди, минулого тижня голова району Сергій Красноперов побував на полях фермерського господарства «Світанок». Хлібні поля господарства розкинулись поблизу села Артільне. До роботи зі збирання хлібу господарство готувалось на совість. Жнива «Світанок» розпочав урочистим проходженням техніки по селу.
Розпочало організовано виїздом. Всієї техніка, яка працює в полі, з виїздом по селу, з флагами. Перший флаг, який був на Нью-Холланді, це бойове знам'я, яке приїхало з Пісків. Там, де хлопці, які воюють, дали нам надписи свої, побажання і передали нам за те, що ми допомагаємо їм всім. Від харчування до одягу, все-все, що потрібно. Надіємося на те, що на працю, яку ми вложили наші люди в це поле, віддасть. І Господь Бог дав нам можливість заробити це все.
Умови праці, говорять працівники господарства, дуже добрі. Жнива справа не для ледачих, дуже важка та відповідальна. Але піклуванням про своїх працівників господарство «Світанок» працю перетворило у приємне заняття.
Ви забезпечені повністю, їжа.
Усе їжею, усім, одежею, усім, спецодягом, ну, коротше, все в нас все є.
Зарплата як у вас?
Зарплата хороша.
Вистачає?
Вистачає нам.
Все вовремя.
Да. Кожний місяць в определенное время у нас 5 числа зарплата.
Таким ставленням керівництва хлібороби задоволені. Їх годують, одягають, працюють в цьому сезоні на новій техніці.
Дон наш став на годів на 50.
Тут це автоматично набираєш програму, автоматично виставляє всі параметри, все виставляє.
А.
Твоя задача тільки до саме сидіти рулювати, і якщо треба, до саме підкоректувати, що тут на місці не вистачає.
Завзято працюють в полі і працівники агропромтехсервісу, керівник підприємства Сергій Зеленський. Він прокоментував хід збирання ріпаку.
Це поле 81 гектар. На сьогоднішній день дає врожайність більше 30 центнерів з гектара. Озимого ріпака у нас посіяно було більше 300 гектарів. От, з зими ми пересіяли 70 гектарів, тому що ріпак війшов не дуже якісно. Пройшла уборка гороха, середня врожайність до 18 центнер. Еліти дали по 22, по 23 центнера, а пересів по ріпаку гороха дав 12 центнер. Продовжуємо уборку озимої пшениці. На жаль, ту врожайність, яку ми планували з осені, і бачачи вже ті сходи і ті виход її весною, ну, ми так і планували приблизно десь 30-40 центнерів з гектара.
Яка причина низької врожайності?
Ну, причина, перш за все, низької врожайності те, що весною була затяжна весна, були мінусові температури, я вважаю.
У полях поблизу села Мальцівське сусіди, працівники фермерського господарства «Агропозитив» керівник Андрій Чернець та «Прометей 2012» керівник Андрій Міщеряков розповіли, як проходять в них жнива. Скільки вам потрібно зібрати, скільки у вас посіяно?
Ну, я думаю, ми впораємося за 3 дня. У нас в фермерському господарстві землі небагато, 125 гектар. Так що тут для такого комбайна це.
Угу. Ну, які у вас показники наразі? По скільки з гектара?
По врожайності. Ну, врожайність у нас нездорова, 30 центнер. Більше поки не показують такі поля. Ну, ми ще на кращі задобрення не заходили. Це такі, що це.
Як у вас зараз справи просуваються? Скільки наразі обрали? Скільки ще залишилося?
Ну, осталось еще гектар примерно 200. На данный момент убрали где-то гектар 70. Урожайность примерно 52. Я считаю, что очень неплохо. Даже, можно сказать, хорошо. Но, если честно, ожидал большего. При том, как сколько было вложено удобрений, честно, я ожидал большего. Слава богу, компенсирует хотя бы то, что идет вторым, третьим классом. Ну, преимущество даже вторым.
Вперше на своїй землі збирає хліб підприємець Євген Жмут. У полі один комбайн, площа збирання невелика. Проте результати збирачі очікують великих.
Скільки наразі убрали, скільки попереду ще роботи?
Ой, наразі убрали вже 40, 45 где гектарів. Попереду ще обрати треба 65 гектарів. Середня врожайність примерно 30 центнерів з гектара.
Ніяких порушень графіку, у вас все йде за планом.
Ну, прекрасно все йде, тьфу-тьфу-тьфу. Ніяких поломок, все чудово.
Яка врожайність?
30 центнерів.
Це добре чи погано?
Ой, хотілося б і краще, ну, по цьому року це добре.
Збір ранніх зернових господарства району розпочали, але підсумовувати зібране зарано. Є господарства, які ще чекають сигналів від природи, але впевнено можна говорити про любов до праці усіх, хто причетний до збирання хлібу цього року.